Ніхто з тих, що кладуть руку свою на плуга і озирається назад, ненадійний для Царства Божого. Досить глибоке повчання дав Христос в цьому вірші. Адже як тільки людина обертається назад, вона обов'язково паде або зійде з вірного шляху. Згадаємо ситуацію, коли Петро йшов по воді до Христа. Дивлячись на Ісуса, Петро впевнено пішов у воду. Але коли він, задоволений собою, обертається, щоб подивитися на своїх товаришів у човні, його погляд відривається від Спасителя. Шалений порив вітру підняв хвилі стіною між ним і вчителем, і Петро злякався. На мить Христос був прихований від його погляду, і він втратив віру. Він починає тонути. Від Луки 17 голова написано: «Не забувайте дружину Лотову». Жінка Лота обернулася, щоб глянути на місто, подумки сумуючи про те, що вона там залишила. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства.